Резервна сотня ДУКу в Івано-Франківську поділена на три частини. Перша чота буде з центром у Коломиї, друга – в Івано-Франківську, а третя – у Калуші. Керівники пояснили, що всі ці зміни зробили для того, аби розвинути структуру ДУК у кожному куточку Прикарпаття. Командирами кожної з частин відповідно стали друг Педро, друг Чех та друг Мельник.
Безперечний авторитет місцевих хлопців. Ми вибирали тільки тих людей, які проходили зону АТО, тільки тих людей, які на даних місцях, там, Франківську, в районах, мають повагу народу, от, тих людей, які мають організаційні здібності, і тих людей, які можуть і здатні відповідати за особовий склад, які є навченими, які пройшли відповідну підготовку в навчальних центрах наших.
До того ж, кажуть, у правому секторі більш широке представлення дає можливість оперативніше реагувати на всі негативи, які відбуваються в області. Наприклад, тут, за їхніми словами, часто трапляються випадки сепаратизму, зокрема і серед переселенців.
Так, великий процент з них дійсно, які постраждали, які кинули будинки свої, так, які не мають нічого, але є частина ті, які виконують поставлені задачі. І одна з завдань резервної сотні, не тільки тут, а в кожній області, виявляти таких людей. Виявляти таких людей, розпрацьовувати їх і е, намагатись контролювати цей процес.
Відтепер для всіх чоловіків, які мають бажання вступити до добровольчого українського корпусу, будуть відбуватися навчання з метою підготовки до служби на війні.
Вони будуть відправлятися в цей, в той навчальний центр, де з ними будуть проводити, скажімо так, початковий курс занять, після чого вони будуть відправлятися в наші бойові підрозділи.
Від початку створення українського добровольчого корпусу шістдесят три прикарпатці є учасниками бойових дій. Шість героїв загинули за незалежність України, а тридцять два активно несли службу на блокпостах під час операції «Блокада Крим». Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.